Вітаю! Нещодавно я записав відео, де розказав, як деякі медіа, начебто незалежні, відпрацьовують кремлівські наративи. І ось 2-3 дні тому один з каналів, який я приводив, ну, в якості прикладу, запостив, ну, просто шедевр, просто показовий шедевр відпрацювання кремлівських наративів. Ось дивіться, що він написав. Він написав, що диверсію зробили українці. І все. А тепер перейдемо до польських джерел, де сказано, що там сказав Туск. І насправді виявляється, що це не просто українці, це громадяни України, які працювали на російські спецслужби. А чому в цьому каналі не сказано, що вони працювали на російські спецслужби? Це яскравіший приклад видирання з контексту. Щоб подивитися повне відео, ну, перейдіть на мій YouTube канал, там все є. А тут просто ось такий просто чудовий показовий приклад.